Святий мученик Пафнутій походив із Єгипту і трудився в пустелі. Під час гоніння на християн за Діоклітіана правитель Аріан наказав привести до нього святого Пафнутія. Але подвижник, не чекаючи посланих за ним, сам з'явився до правителя, сповідав перед ним віру у Христа і був відданий на муки. Два воїни, котрі катували його, Діонісій і Калімах, побачивши, як сила Божа зберігає мученика, увірували в Христа Спасителя. За це вони були обезголовлені. Кинутий після мук у в'язницю. Святий Пафнутій навернув до віри сорок ув'язнених. Усі вони були спалені. Через деякий час святого Пафнутія було звільнено, і його радо прийняв християнин Несторій. Він і все його сімейство після духовних настанов ще більше зміцнилися у вірі, за яку зазнали мученицької кончини. Багато інших християн святий мученик утвердив у сповіданні віри в Господа нашого Ісуса Христа. Усі вони також прийняли мученицьку кончину. Одні були порубані мечами, інші були спалені. Усього постраждали п'ятсот сорок шість осіб. Пафнутія мучителі кинули в річку з каменем на шиї, але він дивовижним чином приплив з каменем до берега. Зрештою, святого мученика відправили до самого імператора Діоклітіана, і той наказав розіп'яти його на фініковому дереві.